Сьогодні у програмі: Європа та США готуються до запровадження повномасштабних санкцій проти Росії. Чи можуть США і НАТО захистити Україну військовою силою? Путін випробовує нові форми війни 21 століття. Огляд статей у західній пресі. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Time». У студії у Вашингтоні Руслан Петричка. Вітаю! У ці хвилини Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку проводить закриту нараду щодо України. Раніше цього дня генеральний секретар ООН Пан Гі Мун заявив, що у цей критичний момент світ не може допустити прорахунку чи бездіяльності. Вихід з кризи має відбутись відповідно до Хартії ООН, а це включає повагу до суверенітету та територіальної цілісності України, сказав генсек ООН. Прес-секретар Білого дому Джей Карні у понеділок заявив, що Сполучені Штати не визнають легітимним референдум, який збирається провести самопроголошена влада Криму, оскільки він суперечить Конституції України.
Good afternoon, everyone. Thanks for being here. Happy Monday. I don't have an announcement. Well, the conversations the president has been having with leaders across the world about the situation in Ukraine
США вчергове закликали Росію повернути свої війська на бази постійної дислокації і дати можливість міжнародним спостерігачам почати місію у Криму.
have focused not just on the referendum, which
Підписаний Бараком Обамою указ щодо санкцій буде реалізований та розширений, якщо Росія не виконає ці вимоги міжнародної спільноти, сказав Карні.
we do not view as legitimate under the Ukrainian constitution, which anyone else.
А прем'єр-міністр Великобританії Дейвід Камерон заявив, будь-яка спроба Росії легітимізувати незаконний референдум у Криму змусить Європу застосувати жорсткі санкції проти російських посадовців та бізнесів. Про це він сказав, виступаючи у парламенті країни у понеділок.
At my instigation, the Council tasked the European Commission to begin work on additional measures which could be taken against Russia if these talks don't get going or don't start producing results.
Ми дали завдання Європейській комісії розробити додаткові заходи, які можуть бути вжиті проти Росії. Це включатиме замороження активів і обмеження на подорожі.
These would include asset freezes and travel bans.
Разом зі США та іншими європейськими партнерами ми працюємо над списком осіб.
We are working closely with our American, European and other international partners to prepare a list of names.
Ці санкції разом з тими, які вже напрацьовані проти Януковича та його оточення, будуть предметом наради, яка відбудеться завтра тут у Лондоні з нашими ключовими міжнародними партнерами.
These sanctions, plus the measures already agreed against Yanukovych and his circle, will be the focus of a meeting here in London tomorrow with key international partners.
Канцлер Німеччини Меркель та я погодилися, що будь-які спроби Росії легітимізувати незаконний референдум у Криму змусять нас ще більше посилити тиск на Росію.
As I discussed with Chancellor Merkel last night in Hanover, Russia can choose the path. Chancellor Merkel and I were clear that any attempt by Russia to legitimize an illegal referendum would require us to respond by ratcheting up the pressure further.
Майбутнє Великобританії залежить від світу, де країни поважають правила. У Європі ми 70 років працювали над встановленням миру.
We agreed to bring forward the signing of the political part of the EU's association agreement.
Ми знаємо з історії, якщо закривати очі, коли проти однієї нації застосовують силу, то це обернеться набагато більшими проблемами для всіх нас.
Britain's own future depends on a world where countries obey the rules. In Europe, we have spent the last 70 years working.
Тим часом неподалік територіальних вод України у Чорному морі розпочалось спільне навчання флотів США, Болгарії та Румунії, союзників по НАТО. У маневрах задіяні американський есмінець, одне болгарське та три румунських судна. Водночас у Польщі розпочалися військові навчання авіапідрозділів. Пентагон дислокував до Польщі 12 літаків-винищувачів та 300 осіб технічного персоналу. Чи означають ці маневри готовність США брати участь у можливому військовому конфлікті проти Росії? Тему досліджувала Тетяна Ворожко.
Голова Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США Мартін Демпсі заявляє, що США готові підтримати своїх союзників по НАТО у разі загострення конфлікту в Україні. Генерал висловив сподівання, що ситуацію в Криму вдасться розв'язати дипломатичним шляхом, але США готові застосовувати силу. Він пояснив, що введення військ в Крим під приводом захисту російського населення загрожує усім країнам Європи, де компактно проживають етнічні росіяни. Детально план захисту країн НАТО Демпсі описав під час слухань в Конгресі на початку тижня.
Over the past several days, I've spoken with my NATO counterparts, and in particular those in the Baltics and Eastern Europe.
За останні кілька днів я поспілкувався зі своїми колегами по НАТО, а саме з військовими країн Балтики та Східної Європи. Вони дуже занепокоєні, вони вимагають наших гарантій їхньої безпеки.
Understandably, they are concerned. They seek our assurance of their security.
Під час розмов ми погодились опрацювати план для посилення безпеки та запобігання подальшої російської агресії.
During our conversations, we committed to developing options to provide those assurances and to deter further Russian aggression.
Ми погодились, що разом повинні опрацювати план збереження суверенітету та гарантування безпеки українському народу.
We agreed that together we must help pave a path back to the sovereignty and security for all the people of Ukraine.
Для цього шлях один – всі союзники мають діяти скоординовано.
Simply put, the Allies stand together.
Під час брифінгу в Пентагоні прес-секретар адмірал Джон Кірбі розповів, що Міністерство оборони перебуває в тісному контакті з українськими військовими. Українська сторона, зокрема, попросила поділитися експертизою у сфері реагування на надзвичайні ситуації.
It was sort of a broad discussion of
Це була дискусія на тему допомоги, яку США можуть надати Україні. Не буду вдаватись у деталі.
and I'm not going to get into the details of everything they talked.
Міністр оборони сказав, що він розгляне їх прохання.
На думку колишнього міністра оборони США Роберта Гейтса, США мало що зможуть зробити в Криму. Він закликає краще зосередитися на захисті союзників по НАТО, що межують з Україною та Росією.
There really aren't any direct military options that.
У нас немає прямих військових варіантів. Я думаю, що ці санкції, які зараз обговорюються, я не думаю, що це вплине на Путіна. Я думаю, що найкраще, що ми можемо зробити, так це протиставити його політиці збирання земель під контролем Москви нашу власну довгострокову стратегію. Я переживаю за країни Балтії. Я аплодую рішенню відправити додаткові літаки для охорони повітряного простору над країнами Балтії. І ми мусимо посилити нашу військову співпрацю з Польщею.
А от колишній віце-президент адміністрації Джорджа Буша Дік Чейні так не вважає. В інтерв'ю каналу CBS він заявив, що можливість військової участі США в конфлікті на території України мусить серйозно розглядатися. До того ж, він порадив у відповідь на поведінку Росії повернутися до старих планів розмістити системи протиракетної оборони на території Чехії та Польщі.
Загалом, говорять військові експерти, у Пентагоні все ще сподіваються, що конфлікт вдасться розв'язати дипломатичним шляхом. Але військові маневри в Чорному морі та в Польщі свідчать про те, що Пентагон розглядає і інші варіанти. І для того, аби Україна отримала військовий захист США, їй не потрібно ані бути членом НАТО, ані оголошувати антитерористичну операцію в Криму. Будапештський меморандум покладає на США та Великобританію політичне зобов'язання захищати суверенітет та територіальну цілісність України. А статут ООН дозволяє Україні як оголошувати військові дії для захисту власної території, так і звертатися до інших країн-членів ООН за допомогою.
Stand down. The aspirations of the Ukrainian people must be respected.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Ми продовжуємо випуск. У рамках традиційної рубрики «Голосу Америки. Тема тижня» сьогодні ми хочемо запитати вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, як Україна може захистити свій суверенітет та територіальну цілісність? Відповісти на це запитання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою chastime.com, а результати опитування ми оголосимо у нашій програмі у неділю. Нові форми війни 21 століття від Путіна сьогодні обговорює західна преса. Путіном рухає страх та шок від того, як швидко події розгорнулись у Києві, вважають аналітики. З поглядом західних оглядачів на російську агресію у Криму знайомить Наталя Леонова.
Нові правила війни по-путінськи, їх описує у Вашингтон Пост автор Молі Мак'ю. Вона каже, що ті, хто називає дії Путіна поведінкою 19 століття, дуже помиляються. Натомість, вважає автор, навчений роками війни на Кавказі, Путін пише нові правила війни 21 століття. В Криму нібито з нівідкіль з'явилися озброєні солдати. Військові, за яких Путін нібито не несе жодної відповідальності ані перед українцями, ані перед міжнародною спільнотою. Жодного генерала, з яким би можна було вести переговори. Якщо почнеться кровопролиття, покласти йому кінець буде майже неможливо, впевнена автор статті. І ще один важливий компонент нової тактики – кіберпропаганда у додаток до звичайної у традиційних медіа. Політичний аналітик Кевін Драм у публікації в Mother Jones спробував зазирнути в очі Путіна. Він вважає, що Путіним рухає страх, шок від того, як швидко події розгорнулись у Києві, почуття зради, коли домовленості 21 лютого були анульовані, враженням від національного духу українців, діями нового українського парламенту, віддаленням від нього найближчих соратників та просто звичайною панікою. Політика США чи Заходу тут мають мало значення, вважає автор статті.
Гірше ніж цинізмом називає тактику використання Путіним історії антисемітизму в Україні дописувач «Нью-Йорк Таймс» Амелія Глейзер. Проголосивши майданівців нацистами та фашистами, Путін грається на почуттях не лише 70 тисяч євреїв на пострадянському просторі, але й почуттям наївного Заходу. Як буде виглядати той самий Обама, якщо він опиниться на боці неонацистів? Втім, схоже, ані євреї, ані Захід на наживку Путіна не клюють. Тим часом європейська преса концентрується не лише на політиці, але й на фінансах. Британський «Індепендент» надрукував статтю про фінансові оборудки Юлії Тимошенко. Автори статті Марк Голінсворт та Джим Армітадж стверджують, що бачили звіт, в якому йдеться про 85 банківських рахунків, відкритих на ім'я колишньої прем'єрки та її родини. Розслідування фінансів пані Тимошенко, йдеться у статті, було проведено лондонською юридичною фірмою ще у березні минулого року на замовлення Міністерства доходів та зборів України. Адвокат Тимошенко Сергій Власенко каже, що інформація, надана слідчим, була сфабрикована та є частиною великої пропагандистської війни. Розслідування було спонсоровано Януковичем з метою дискредитації пані Тимошенко, переконаний її адвокат Сергій Власенко. Наталія Леонова, «Голос Америки».
Американські політики, аналітики та журналісти намагаються розгадати, яку ж гру веде Володимир Путін. На Заході Путіна описують різними епітетами – від злого генія-маніпулятора до божевільного, що втратив зв'язок з реальністю. Бен Джуда, автор книги «Крихка імперія. Як Росія полюбила та розлюбила Володимира Путіна». Він вірить, що він знає, які цілі переслідує президент Росії, та розуміє, де знаходиться його ахілесова п'ята. Своїми оцінками він поділився в інтерв'ю з Олексієм Кузьменком.
The whole point is confusion, disinformation.
Мета Путіна – посіяти сум'яття, дезінформувати.
The government in Kiev doesn't know what concessions it's expected to make, what acts of extending the olive branch it's expected to make.
Уряд в Україні навіть не знає, яких поступок від нього чекає Росія. Путін хоче, щоб Україна засвоїла, чи то через залякування, чи через прийняття митного союзу, що він, Путін, буде частиною її майбутнього.
What Putin wants Ukraine to realize is either
Бен Джуда, британський журналіст-міжнародник, автор книги «Крихка імперія. Як Росія полюбила та розлюбила Володимира Путіна». Він каже, Путін із особистого спілкування із лідерами Заходу міг дійти висновку: нинішній Захід – це не те, що було за часів Рональда Рейгана та Маргарет Тетчер, коли Захід вів хрестовий похід проти комунізму.
the money stolen in Russia doesn't stay in Russia.
Гроші, які крадуть у Росії, не лишаються там.
It doesn't go to China, it doesn't go to the Gulf, it doesn't go to any of the other emerging states.
Вони не відправляються до Китаю чи до країн Перської затоки, чи до якихось країн, що розвиваються.
The money goes to Western Europe. It goes into British tax havens, British property, French chateaus, German oil and gas companies, goes to Austrian bank accounts, it goes into all number of Western European assets.
Вони осідають у британській нерухомості, британських зонах зі спрощеним оподаткуванням. На них купуються замки у Франції, німецькі нафтогазові компанії. Вони опиняються на банківських рахунках в Австрії.
Причин серйозно сприймати заяви Державного департаменту США у Путіна теж немає.
John Gave a very fine speech.
Джон Керрі добре говорить.
I remember John Kerry giving a very fine speech when the US go to war in Syria.
Він так само впевнено говорив, що США готові використати силу у Сирії.
But you can't, the Obama administration, painful to say this, there's a lot of things that are good about the Obama administration, has lost its credibility on foreign affairs.
Адміністрація Обами, і мені неприємно про це казати, бо вони дуже професійні у багатьох аспектах. Так от, адміністрація Обами не викликає довіри у сфері міжнародної політики.
There was a day when the US threat of sanctions meant it.
Це колись слово санкції з боку державного секретаря США мало вагу.
I'm not sure now if the US will follow through on it.
Тепер такої впевненості немає.
It sounds like
Реально турбує Путіна хіба що стан економіки Росії та бюджет, від якого залежать 53% росіян. Він, у свою чергу, залежить від цін на енергоресурси. Тут, на думку Бена Джуди, і криється ахіллесова п'ята режиму Володимира Путіна.
if the budget deteriorates, as is expected to over the year ahead, because Russia is likely to be facing a recession, if the ruble continues to slide, if oil goes down when you have the restoration of oil coming back online from Libya and possibly Iran, the Russian budget will require either serious cuts to spending, which would break the social contract Putin has with the poor and with the lower middle class, or it will require a very, very risky return to international debt markets.
Якщо бюджет погіршиться, а цього очікують протягом року, якщо впаде рубль, впаде ціна на нафту, а це може статися через відновлення постачань з Лівії та, можливо, Ірану, то бюджету Росії знадобляться або серйозні скорочення, а це розірвало б соціальний контракт Путіна із середнім класом та біднотою, або ж доведеться звертатись за кредитами. А кредитори поставляться до Росії не так прихильно, як до США чи Великобританії, які є стабільними країнами. Я останніми днями спілкувався з російськими бізнесменами. Вони кажуть, що бояться наступних років, бо уряду знадобляться гроші, зростуть податки, а значить, незадоволення режимом серед еліти зростатиме.
And countries are punished very differently to international debt markets. And the United States will
Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
У своїй останній статті у Нью-Йорк Таймс Бен Джуда зауважує, що Британія у силах самостійно збанкрутувати, цитую, путінську банду. Банківські санкції перекриють канали виведення грошей, візові обмеження відріжуть кремлівських міністрів від їхніх маєтків. Британські податкові офшори можна змусити бути більш відкритими. Питання лише, чи піде Британія на такі кроки, підсумовує автор. Сьогоднішня заява Девіда Камерона свідчить, що Лондон налаштований рішуче. І на завершення програми нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете в мережі інтернет за адресою chastime.com. Приєднуйтесь також до сторінки «Час-Time» у соціальній мережі Facebook, де ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватися з журналістами та ведучими «Голосу Америки». І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час-Time». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре.